Вперед, Україно, у тебе тяжкі стопи, пожари хат димляться з-під них. Ні Росії, ні Європі не зрозуміти синів твоїх. Це не ті балакучі орди і не ті жадібні пісні, мовчазливі, горді в поломінному сні. Їхніх рядів не зочити, їх крок один. Україна, хто ж знав, що ви такі сміливі діти? Українці, хто знав тебе, найпрекрасніша з країн? Порохом Україна взялася, чорна коло гармати стоїть. Не говоріте теорій, бо теорія продалася. Не говоріте нічого, слова то вороги. І коло неї люди в подертій одежі, коло неї босі полки, що боронять останні межі, що моляться тільки їй, та молитва їх проста, без афектацій. Молитва полків: правдо, ти зброя нації, ми гнів. І от відступають у розривах, усе рідших розривах гранат. І от відступають, упадають, покидають свій рідний край, державо. Ти була як огненна злива, державо, прощай.